Всім привіт! Е, Хочу вам показати частину нашого робочого процесу. Сьогодні у нас дві наради з нашими партнерами, які допомагають нам розробити сайти. Це компанія EPAM і наша внутрішня. У нас зараз два великих проекти в роботі. Ми нарешті хочемо перейти на новітні версії сайтів е, від області і наших районних адміністрацій з новим функціоналом. І, відповідно, у нас є проект розробки віджиту, який дозволятиме потенційно збирати дані, відгуки е, на сайтах наших установ, там, зокрема лікарень. Відповідно, ми хочемо спростити процес комунікації мешканців області і користувачів наших послуг, щоб ми знали, де що відбувається, і могли оперативно на це впливати для того, щоб покращити ті чи інші процеси. Відповідно, ви бачите зараз частину нашої команди, як у нас відбувається комунікація. У нас є хороші спеціалісти, тому я впевнений, що разом всі наші заплановані проекти вдадуться. Підтримуйте такі речі, лайкайте, або якщо маєте пропозиції, пишіть їх в коментарях.